Диви, двоє виїхали друг на друга. І, блін, стекло грязне. І чо? І нічого, що? Блін, я в шокі. Той став і цей стоять. І що, вони будуть зараз битися? Чи ні? Чи хтось когось пропустить? Бляха-муха. Задовбали. І що тут тормоз? О, ніфіга собі. Цей нажав тормоз. Блін. Ото ж клоуни. Ну, чесне слово. Що той на аварійці стоїть? А цей на Ауді що буде робити? Бляха. Ну ще такої двіжухи тут не було. В цьому дворі. Вони ще тут розминутися не можуть. Глянь. Йокарений ти бабай, диви на цього дурачка на Ауді. Глянь. Диви, диви, яке воно дурне.